Сьогодні вранці, прокинувшись, я нібито потрапила до казки та побачила ось таке біле диво. А як це біле диво називається, ви зараз дізнаєтесь, послухавши вірш. Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво. Це іній пухнастий, справжнісіньке диво. Кущі і дерева стоять волохаті, а іскорки срібні і червонуваті. Під сонцем виблискують, мов діаманти. Які ж у природи казкові таланти! Ну вчора повсюди все чорне стояло, а нині ось сріблом іскристим заграло. Краса неповторна, вражає, дивує і світлою казкою серце чарує. Іній – це частинки води, що замерзли на морозі та перетворилися на кристалики, тобто малюсінькі голочки. Коли іній спадає, то листочки рослин, які були зеленими, буріють. Іній можна побачити не лише на рослинах, але й на одязі, який вчора попрали та вивісили. Ось подивіться, який він гарненький, біленький. А якщо його взяти до рук, то він, звичайно, тає, тому що руки теплі, а іній холодний, і він розтаяв. Колір інею залежить від чистоти повітря. Зазвичай він білий, але він також може набувати рожевий, синюватий відлив. На предметах, які залишились на вулиці, і справді від промінчиків сонця іній виблискує, як діамант. На поверхні, яка вкрита інієм, якщо просто взяти пальчик, потерти іній, то бачите, він не тає. Просто можна щось намалювати. А якщо покласти теплу долоньку, то що відбудеться, як ви думаєте? Залишиться відбиток долоньки. Пропоную вам, малята, подивитися на картинки і скажіть, будь ласка, якого кольору іній? І на що він схожий? Так, він білого кольору та схожий на маленькі голочки. Подивіться уважно, їх багато-багато і вони різної форми. Ось і закінчується наше з вами спостереження. Дякую вам, малята!